Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Давно у нас не було рубрики «Задзеркалля Всесвіту», де я проводжу tarot reading або ченнелінг, тобто вільне читання на таро, пошук відповідей на ваші питання. Ви не соромтеся, будь ласка, хочу нагадати, що у коментарях під будь-яким моїм відео, особливо під відео з рубрики «Задзеркалля Всесвіту», є прямо окремий плейліст на моєму каналі, він так і називається «Задзеркалля Всесвіту». Так от, під відео з цього плейліста, під будь-яким відео ви можете залишити свій коментар, можете залишити будь-які питання про наш з вами матеріальний світ, про духовний світ, питання, які вас турбують, питання, на які ви не можете знайти відповідей, питання, на які нам не відповідає або не повністю відповідає наука, знання, які нам, можливо, десь не дають, ну, неможливо, а точно не все нам розказують у школах, у вузах, у вишах, точніше, і тому ми зараз маємо можливість дивитися через такі мантичні і магічні атрибути, інструменти, маятники, таро, ленорман. От сьогодні в мене буде ленорман в якості допоміжного такого партнера, інструмента. Тож, задавайте, будь ласка, свої питання, і я буду їх дивитися, буду об'єднувати ваші питання і робитиму такі відосики. Хочу одразу зазначити, для тих, хто соромиться, кому хочеться задати питання, але він соромиться, я хочу сказати, що для мене не існує дурних питань, недостатньо обґрунтованих, розумних чи ще якихось питань. Будь-яке питання має право на те, щоб воно було розглянуте. Ну, навіть якщо в разі, в якомусь такому випадку, що я не зможу там подивитись ваше питання, я навіть не можу зараз приклад такий навести, ну, таке може стати, звісно, я обов'язково відповім у коментарі і поясню, чому так. А в інших усіх випадках ми дивимося і шукаємо інформацію. Тут у нас безоціночний простір, простір, який, ну, якби він породжений для того, щоб все таке неймовірне, все таке не, те, що неможливо пояснити, от розглядати. Тобто цей простір тут саме для цього. Не для того, щоб е, говорити, що це там не науково, чи це не обґрунтовано, чи ще щось. В науці теж не дуже все <laughs> обґрунтовано, якщо чесно, якщо так вже розбиратися.
Тому в нас з вами і стільки питань. Тож, давайте почнемо. Дістаю Ленорман, щоб вона була на поготові. Покладу, нехай чекає свого часу. Ленорман у мене допоміжний сьогодні інструмент, а основний, звісно ж, таро. Так. І зараз проведу невеличку настройку. Хочу сьогодні, знаєте, почула сьогодні, ну не тільки сьогодні, але просто сьогодні мені про це нагадали, інформацію відносно теми крові. От саме рідини, яка є, ну, головною, мабуть, в нашому організмі, так, в нашому фізичному тілі. Це таке собі транспортне сполучення, транспортне депо, яке розносить всі речовини будівельні по нашому організму, поживні і так далі. Ну, так можна сказати. І от неодноразово вже ця тема виникала в моєму житті, чи то я десь чую цю інформацію, чи то хтось мене, ну, якби, запрошує до дискусії з цієї теми. І от сьогодні я просто знову почула в одному з відео, просто почула про цю тему і захотілося її підняти, захотілося все ж таки подивитися. Тож, я знаю, що є такі релігійні культи, не буду їх називати, ви всі їх добре знаєте, які забороняють адептам своїм якби, приймати чужу кров, тобто в разі там медичної необхідності, в разі навіть ризику життю, там категорично йде відмова переливати чужу кров, донорську кров. І взагалі неодноразово я чула таку тему, що енергетично це, ну, не дуже класна річ, коли хтось бере чужу кров у свій організм, ну, якби не з своєї волі, звісно, звісно, з волі випадку, звісно, по необхідності, задля того, щоб врятувати своє життя і здоров'я. Тобто наша медицина має таку історію, що у нас тут вийшло. Так, є знання, є певна технологія, завдяки якій це робиться доволі успішно в нашому житті. Це таку історію вони нам розказали. Тобто в наш час переливання крові – це знання і технологія, знання, які перетворилися в технологію, яка зараз виконується доволі успішно. Ну, не так, як в давніші часи, коли якби люди ще не знали про групи крові, так, і там або пан, або пропав було. Якщо пощастило, людина вижила, якій кров перелили, якщо кров не співпала, група крові не співпала, то людина помирала, так. І, ну, це був ризик величезний. То зараз Так, ну вони вистрибують, так, вже не буду я. Вони вистрибують, бо вони вже хочуть, хочуть розмовляти. Бачите, що робиться? Маги, десятка кубків, прям дай поговорити, кажуть. Дай поговорити. Добре. Тож, для, навіщо взагалі, яку функцію кров виконує в нашому фізичному тілі? Скажіть, будь ласка. Ну, там е, зберігається інформація, до речі. Там зберігається інформація, е, функція колообігу, колообігу, тобто вона весь час в русі. Е, вона є транспортом, як я вже сказала, підтвердження. Ну, це канал. Ну, якби не канал, а кров, вона йде по каналу. І взагалі кров сама по собі – це як канал передачі інформації, отак можна сказати. Безперервного, безперервної передачі інформації. Угу. Живить наше фізичне тіло, саме пряме відношення до нашого фізичного тіла. Угу. Добре. Ну, з'ясували. Підтвердили. Енергетично. Енергетично. От яку... Що таке кров з боку енергетики, якщо подивитися, для людини? Знову ж таки, передача інформації енергетично також, тобто передається енергетика, передається енергія. Не тільки фізичні речовини, а ще й енергетична, йде передача. Дуже стрімка, дуже швидка, дуже потужна і дуже багато енергії. Ми самі того не знаємо, але вона весь час передається. Причому ми не знаємо, ми не усвідомлюємо, яка енергія передається. Ось так можна сказати. Ми й гадки не маємо на фоні тут. Так. Ну, це нібито нам дають знання. Угу. Ви знаєте, таке відчуття от, по розкладу, ну, чую я таку фразу, що настав час отримати знання. От таке відчуття, що от зараз просто ця тема часто дуже спливає саме для того, щоб, ну, відбулися певні відкриття в, в цій темі, щоб люди розширили свої знання. Тобто ми не все ж знаємо про цю тему крові. І от таке відчуття, що от проситься, проситься, от підтверджує мої слова, карта «Страшний суд», прямо проситься ця тема для того, щоб її освітлювали і для того, щоб нарешті усвідомлювали, ну, якийсь сакральний зміст, якусь, ем, якусь інформацію, яку ми донині не знали. Наприклад, про те, що кров несе ще й енергетику.
І логічно можна, ну давайте зараз логіку не будемо підключати, а хотіла сказати про те, що про переливання крові зараз подивимося. Ну от якщо ми з'ясували, що кров а, несе енергетику, попри те, що просто це фізична рідина з фізичними речовинами, які, а, ну якби будівельні речовини, скажімо так, для нашого організму, з яких будуються всі клітини, там органи і так далі, живляться. А, то якщо там ще й енергія, то уявіть собі, от потрапляє кров однієї людини в організм іншої. Що відбувається? Тобто я чула багато різних історій про те, що там з людьми після операцій з переливання крові там починали відбуватися різні дивні речі. Люди там відкривали якісь надприродні здібності, або люди, в людей з'являлися якісь, ну, нібито галюцинації, вони бачили якихось істот, які приходили. Ну, тобто, дуже такі багато дивних історій. Не можу нічого сказати, правда це чи ні, але ми зараз подивимося загалом. То, а, коли кров, коли роблять переливання крові, чи взагалі, так, намагаюся сформулювати питання, коли роблять переливання крові, чи на благо це тому? Ні, давайте запитаємо, як це діє на того, кому, на, на того, кому переливають о, кров. А, дуже потужно діє, а, врівноважує щось, дуже потужний такий поштовх, і м, прямо енергія вирує. Вона прямо вибухово вирує, але є спротив, ну, можливо, спротив самого організму. Угу. Врівноважується, якщо йде, ну, якщо все гармонійно, так? Ну, умовно кажучи, я так розумію, якщо там все співпало і всі ці а, а, групи, резуси і так далі, все це співпало, тоді гармонізується. Угу. Так, абсолютно точно я зрозуміла. Тобто йде гармонізація організму і зцілення, до речі, по помірності це ж у нас зцілення. Тобто взагалі ж ці всі історії, вони робляться, переливання робиться задля чого? Задля зцілення. Тобто зцілення відбувається за умови правильного підбору донора, правильного е, суміщення, так, крові донора і реципієнта.
Йде дуже потужний енергетичний поштовх. Прям я навіть не можу зрозуміти, що це таке. Тобто якісь можливості відкриваються в людини? Так. Причому відкриваються якісь колосальні можливості у людини, які переливають чужу кров. Тобто в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, уявіть собі, тобто нова кров, вона дає якісь колосально нові можливості. Цікаво, дуже цікаво. Угу. От, знаєте, це нібито шанс на щось нове, на нове життя, абсолютно точно. Шанс на здійснення мрій. Ну, шанс на нове життя. Тобто таке відчуття, що як друге життя а, дарується людині. От якась така історія. Тобто в неї як не обнулення, а як поштовх відбувається з того місця, в якому вона була, енергетично мається на увазі. Чи можуть відкриватися якісь надприродні здібності? Ну, це з тих історій, які я чула після переливання крові. А, знаєте як? Відкриватися прямо вони навряд чи можуть, якщо їх не було. Але якщо вони були в сплячому стані, то вони можуть виринути назовні. Отак говорять. Угу. Ем, вони отримують о, якби портал для виходу, отак, отак я чую. Тобто вони віднаходяться, вони ну, знаходяться, їх починають відчувати, тобто вони дають про себе знати ці, ці здібності, тобто вони виринають назовні. Отак. Тобто, ну, виходить, що це правда про ці здібності. Чи якийсь зв'язок у донора і реципієнта, ну, якби з'являється між людьми? Ну так, якийсь з'являється. Що це за зв'язок? Колосальний зв'язок, я вам скажу, з'являється. Колосальний. І які наслідки цього зв'язку матиме донор і реципієнт? Ну, донор, в принципі, як вам сказати, особливо то наслідків ніяких таких, ну, негативних точно немає. Ну, він просто віддав частинку, да, і пішов собі далі жити, і в нього створюється нова кров, і якби нічого страшного. А реципієнт теж ніяких негативних наслідків немає, але він, ну, якби отримав величезний подарунок, отак би я сказала. Він отримує величезний подарунок. Борг він отримує при цьому? Ну ні, борг він не отримує, тому що донор віддає добровільно, так? Якби все вже сплачено.
Ось так. Тому, що ми можемо сказати? Я не побачила тут ніяких таких негативних, ніякої чортівні я тут не знайшла в цій темі, якщо чесно. Ви самі бачите, що виходить. Не виходило ніяких неоднозначних негативних арканів. А, і я би не сказала, що тут є якась прямо така, ну, чортовщина, знову ж таки, яку часто придумують навколо крові. Так, кров – це дуже потужна рідина, яка використовується в магії. І ми з вами з'ясували, чому. Тому що кров несе ще й енергію. Попри те, що вона несе фізичну інформацію, вона несе ще й енергетичну інформацію. А чи може людина, давайте так, чи може людина, ну, реципієнт, так, який вливає донорську кров, знати, знати якусь інформацію, отримати якусь інформацію про, через кров отримати якусь інформацію про донора цієї крові. От теж цікаво. Та ні, інформація закрита. Ні, інформація закрита, я вам так скажу. А, дуже невелику частину, але в цілому інформація закрита. Це так не працює. Це так не працює. Так можна сказати. Закрита. Ну, якби закриті, закриті карти, закритий простір. Тому я можу сказати, що всі ці історії про те, що там не, не можна переливати кров, бо що? Ну, є така технологія. Можна так сказати, знаєте, що вищі сили нам її подарували. Вони ем, ну, якось посприяли тому, щоб людство отримало цю технологію. Інакше в нас би її не було. І тому, ну, якби, гребувати цим не слід. Особливо, коли на кону життя. Ну, а всілякі інші, якби, забобони відносно того, що там, відносно цих культів, про які я згадувала, і їх адептів, які, ну, не можна переливати кров і так далі, я не буду це ніяк коментувати. Ви самі можете висловити свою думку про це в коментарях, і, ну, кожен сам зможе подумати, добре це чи погано, так? І так далі. Не буду ніяк це коментувати. Кожен вибирає, у що йому вірити і як жити самостійно. На те нам дана свобода волі. Так, ну що?
Давайте ще подивимося про клятви на крові. Яку силу мають клятви на крові? Чи це дійсно щось потужне, чи це якийсь пустий звук? Це дуже щось потужне. А, ух ти, це дуже щось потужне. По-перше, туз пентаклів нам одразу говорить, що це колосальна сила. Тут ще й в цій колоді він як пентаграма виглядає. Це колосальна сила, колосальна потужність і колосальний портал. Туз – це ще й портал. І відлюдник нам говорить про те, що це ще й портал. Тобто це передача е, інформації один одному. А, підтвердження Паж Пентаклів наш говорить, що це передача інформації. Угу. Це дуже сильно скріплює якусь домовленість. Це, знаєте, як ото і ключ, і замок, і все це закопали, і ніхто це не знайде, ніхто це не розірве і не розіб'є. Тобто це дуже міцна клятва. І має дуже великі наслідки. Не, не така вона вже й безпечна. Важкі наслідки має. Що людина несе це все життя. Угу. Людина це несе все життя. Людина може відмовитися від клятви на крові, від свого ж контракту. Може. Які будуть наслідки? Ну, ви самі бачите. Печальні будуть наслідки. Людині доведеться перетерпіти період невдач. Ну, тобто, знаєте як, де тонко там і рветься, як то кажуть. От може просісти та сфера, яка, ну, найбільш вразлива в вашому житті. Чи то здоров'я, чи то фінанси, чи то стосунки. Тут по цій карті так і не скажеш, тому що тут може бути все, що завгодно. Угу. Енергетика взагалі просідає. От енергетика просідає і, ну, від, відносно цього йде на ту сферу, яка у вас найбільш вразлива. В кожного вона своя. Невразливих не буває. А навіть у Ахіллеса була вразлива п'ята. Тому дивіться, вирішуйте самі. Так, клятви на крові – це дуже потужні клятви. Вони а, слугують порталом для передачі інформації. Вони скріплюють намертво прямо ту інформацію.
Угу. Прям, ну от я кажу намертво, і вони просто підтверджують. Скріплюють намертво, прямо склеп, все. Але якщо ви раптом захочете цю клятву відмінити, ви ж не знаєте, що вам, у вас буде завтра. Сьогодні ви думаєте так, а через день, два, рік, десять ви можете передумати. І відмінити цю клятву, ну, можна, але будете мати наслідки доволі важкі. Не руйнівні, це не вежа, але, ну, так, дуже відчутно, так би я сказала, буде. Ось таке сьогодні було читання. Дуже вам дякую за увагу і чекаю ваших питань для наступних наших зустрічей у Задзеркаллі.